У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році один немолодий німець у Мюнхені вчив мене простій формули вибору двигуна бензин або дизель. Сказав так: більше тридцяти тисяч кілометрів на рік бери дизель, менше тридцяти тисяч бери бензин. Цю формулу проховало давно. Пройшли роки, технології змінились, суть лишилася. Тип двигуна визначає не марка авто, а твій е, спосіб життя. Перша формула. Твій щоденний пробіг. Береш свій річний пробіг, ділиш на триста шістдесят п'ять і підставляєш до двадцяти кілометрів на день бензин або електрика, двадцять-шістдесят кілометрів на день бензин або гібрид, шістдесят плюс кілометрів на день дизель або електрика. Формула два. Умови для дизеля. Дизель має право на життя тільки якщо мінімум три поїздки на тиждень, шістдесят-вісімдесят кілометрів без зупинок. Стабільна швидкість, трасовий режим. Нема цього, двигуну буде біда. Де Пе Еф не буде регуль... регенеруватися. Бензин універсальний. Підходить, якщо менше тридцять тисяч на рік. Короткі поїздки. Хоч простоти. Плюси бензину. Простіше, дешевше у ремонті, менше сис-, менше систем, які помирають від стояння. Більша витрата пального, менше запас ходу. Ще є формула грошей. <laughs> Реальна ціна авто дорівнює покупка плюс паливо, плюс сервіс, плюс ризик поломок. Наприклад, один ремонт Де Пе Еф вас з'їсть три роки дизельної економії. Швидкий чек-лист без калькулятора, давайте я запропоную. Відповідай так або ні. Часто їжджу трасою. Один. Не боюся складного ремонту. Два. Беру авто надовго. Три. Якщо дв-, дві відповіді так, м-, можна дизель. Якщо ні, бензин твій вибір. Двигун обирають маршрутами і пробігом, і способом життя. А якщо ви рахуєте, а як ви рахуєте дизель або бензин? Напишіть в коментарях. Підписуйтесь на Анатолійовича. Тут про авто.